Продовжимо цю світоглядну розмову з ще одною гостею, яку долучаємо до ефіру. Зоя КАЗАНЖИ, українська журналістка, громадська діячка, письменниця, членкиня українського ПЕН. З нами на зв'язку. Вітаю вас, Зою.
Доброго вечора, Наталко і студія.
Так, в нашій студії також Йосиф ЗІСЕЛЬС, дисидент, і ми говоримо великою мірою про світоглядні речі, про те, яких змін в тому числі і ми самі потребуємо для того, щоб перемогти.
Угу.
Бо правильно кажуть, що маленька Росія ніколи не переможе велику Росію. І для цього нам треба бути з собою, і нам треба бути сильними. І от ви знаєте, кілька днів тому ваш пост в соціальній мережі розлетівся просто як вогонь по сухому терню, я би сказала. Там, де ви писали про те, що його не потрібно читати на ніч. Ви сказали про те, що країну в 19-му році хакнули, тому що президент отримав необмежені можливості, ну, справді монобільшість, і, в принципі, вся влада перейшла до рук однієї політичної сили і, ну, по суті, однієї особи. Ви пишете про те, що ми косплеїмо Росію великою мірою. Є таке, і що з війни робимо шоу, а тепер знову говоримо про вибори. Чому у нас так відбувається? Це рецидиви? І чи є цьому якась рада?
А ви знаєте, я перш за все хочу виказати так свою глибоку повагу пану Йосипу, тому що те, що він робить все своє життя, це якраз про те, про що ми говоримо. Чи варто сіяти по асфальту, якщо навіть без надії, чи зійде. От дуже часто багато розумних людей, інтелектуалів українських сіяли по асфальту. І зараз це є певна така депресія, що ми багато чого робили, а от чи вони багато чого робили, а от, власне, що з цього виходить. Якщо ми говоримо про цей тоталітаризм або про диктатуру, ну, я там з 19-го року про це говорю, що ми дуже косплеїмо справді російський шлях, тому що так як і свого часу багато хто із нас, я була занурена в російську політику, я її відслідковувала, я дивилася, починаючи там із <coughs> 90-х років, оці всі, знаєте, товсті журнали, оця вся таке упивання свободою, справді, НТВ, ну, Наталко, ви в курсі, про що я говорю, так, що це справді були дуже колосальні, колосальні такі речі, там Огоньок, ну, зрозуміло, так, і потім дуже швидко, буквально десь за 10 років, цю країну, ну, замурували, так, зацементували. І одна особа в Росії отримала якраз необмежену владу. Власне, до другого туру в 2019 році я теж писала про це, що у нас може бути така небезпека. І багато хто сміявся і говорили, що ні, ну українці не росіяни, у нас так не буде, у нас все буде інше, та винесуть, та там занесуть, та знову Майдан і все таке.
Звісно, що <laughs> ми можемо говорити про те, що у світі 36 сюжетів, так, і ми один із них повторюємо, але дуже такі корективи, значні корективи, теж багато хто каже, що внесла війна. Я зараз говорю про широкомасштабний наступ, що от все змінилося, і зараз там нація так мобілізувалася. Але це знову ж таки, я в черговий раз повторюю, що якраз війна стала для президента України таким зірковим часом. Це справді його найбільший, найважливіший, найгучніший бенефіс. Вони абсолютно, оскільки знаються на піарі, абсолютно класно використали це на початку війни, і там десь, можливо, воно нам спрацювало в плюс, але потім, коли ми будемо аналізувати, що відбувається далі, це якраз мене і лякає. Оці всі тестування, там, чи президентська республіка, так, і давайте ми пояснимо, що ми просто спробували. Знаєте, вони весь час так роблять, вони ставлять так ногу на півкроку, і от яка буде реакція, це поки що вони дослухаються. Але в кожному ефірі у вас, до речі, я теж говорю, що ми втратили дуже важливу річ – це свобода медіа. Тобто ми ще маємо свободу слова, яка має трохи ширші межі, ніж свобода медіа, але ми маємо абсолютно загнаних під плінтус, загнані під плінтус там телеканали, і в тому числі опозиційні. І дивіться, тут у мене от, ну, нещодавно був такий кричущий випадок, коли я розмовляю з одною старшою жінкою, вона мені раптом каже: ну і де ваш Порошенко? Я кажу, в сенсі, весь світ допомагає, а він не допомагає. Це отака ілюстрація. <clears throat> Я кажу, як не допомагає? Починаю з'ясовувати, і потім здогадуюсь, кажу, а ви дивитесь ну, марафон? Я так, я дивлюсь марафон, я витрачаю якийсь час, я ну, намагаюсь переконати, я показую щось в Фейсбуці, вона каже, це все понятно, але що ж, втік? От, він же не допомагає, от цього немає в просторі. І це не найдурніша жінка, вона ніколи не голосувала там за Януковича, вона ніколи не голосувала, тобто вона була рада, коли позбулися комуністів і таке інше. Якщо ми сидимо і там підсміюємося в Фейсбуці, що от ми такі інші, що нас це не стосується і що неможливо хакнути наш мозок, можливо. Можливо, враховуючи різні нові технології, враховуючи ті дії, які відбуваються, враховуючи дуже таке уражене суспільство, ми абсолютно, ми страшенно травмовані. І тут жодне покоління не жило спокійно, тут там починаючи, то вже війна, Голодомор, зрозуміло, там Чорнобиль, Афганістан, навіть все, що відбувалося із локдауном, в тому числі це є певна травма. І тому я дуже песимістично ставлюсь до того, що відбувається. Я вважаю, що ми створили і ми маємо певне громадянське суспільство, яке досить потужно про себе заявило. І це, власне, це люди, які воюють, які в тилу, які багато речей роблять важливих. Але Сказав один мій знайомий, що щоб було зрозуміло, що нам робити, то ми маємо робити все те, що роблять наші на фронті. Тому що коли вони повернуться, вони мають повернутися не в випалену якусь там пустелю, так, а вони мають повернутися для того, щоб ми могли далі працювати, прогресувати і там будувати свою країну по-новому. Чи буде у нас така можливість, враховуючи от оці тестування з виборами? Так? Ми вже знаємо, що партнери не вимагають від нас виборів. Знову ж таки, вони наша влада, вони розуміють, що якраз можна, знаєте, оці печені каштани якраз діставати саме коли йдуть вибори, тому що ми розуміємо, що немає доступу там рівності кандидатів і всього такого. Ну, тобто, якщо повертатися до цього посту, а він розлетівся не тільки тому, що він такий був суперактуальний, тобто я знаю, ну, я вже можу говорити з там 90% вірогідністю, що там попрацювали, щоб він розійшовся. І це було для того, щоб були певні репутаційні втрати, і для того, щоб показати, що воно цю там вже розмова була основний лейтмотив про депресію, що мій пост вводить людей в депресію, бо він не дає надії. Тобто до цього всі жили при надії, розумієте, ну, це інше значення слова, в надії, а тут раптом от така депресія. Тобто, я повторюсь в черговий раз, я думаю, що владі потрібні зараз вибори, ну, там, наступного року, тому що далі вони хочуть, власне, зробити все для того, щоб не випустити владу з рук, тому що розуміють, що доведеться відповідати. І от наскільки громадянського суспільства вистачить сил цьому опиратися, це питання.
От я би хотіла до розмови долучити пана Йосифа Зісельса, який у студії. А як ви гадаєте, пане Йосифе, що ви думаєте з цього приводу про загрози демократії, які ми маємо станом на зараз? Чи можна про ці загрози говорити, бо це вводить в депресію, в якої і так в воєнний час багато, ну і якби виборчі мотиви, які присутні весь час?
Думаю, все ж таки війна більше вводить в депресію, бо політикою цікавляться далеко не всі.
Безумовно.
Я не знаю, чи добре це чи ні, але це так. Що стосується загрози авторитаризму чи навіть тоталітаризму, яким нам лякають, чесно кажучи, я не вірю в те, що в Україні це можливо за визначенням. Українці дуже люблять свободу, волю, навіть, можливо, більше, ніж треба. І загнати їх знову так, як вони були в Совєтському Союзі, я думаю, вже неможливо. Сталіну для того, щоб їх так поставити, українців, йому треба було знищити майже 10 мільйонів українців голодомором, репресіями, іншими кроками. Тільки тоді вдалося щось зробити з українцями. І то не змінити їх ідентичність, а вони просто пристосувалися під дію цієї сили. І як тільки стало можливо, вони знову проявили свою волелюбивість. Ми це бачили своїми очами. Волелюбивість, яка не обмежена відповідальністю, це не завжди дуже добре. Але вона є запобіжником вибудування авторитарного строю. До речі, ось ви ж говорили про схожість з Ізраїлем, так? Я хочу показати несхожість з Ізраїлем. Ізраїль попав в дуже жорстоку війну. Ніякої політичної цензури нема.
І ніякого єдиного марафону.
Ніякого політичного цього марафону на телебаченні.
І ніхто не каже, що Нетаньяху не втік.
Да. Ні, в Ізраїлі це відпрацьовано багато разів. Є тільки воєнна цензура. Не можна казати, де впала ракета, бо це показує ворогу, куди треба стріляти. Все інше виключено начисто. Просто неможливо в Ізраїлі. Критика прем'єр-міністра, який має більше повноважень, ніж деякі президенти в Ізраїлі. Будь ласка, можна критикувати, можна закликати до будь-чого. Вибори є, вибори будуть. І він відповість за те, що він і його команда погано підготувалися до цієї війни. Наш президент своєю командою ще гірше підготувалися до нашої війни. Якщо можна взагалі говорити, що вони готувалися до неї. Як правило, ні.
Але люди кажуть, не на часі.
Вони не... Ось це наша помилка. Ми так нібито самі, навіть ми, правозахисники, домовилися, що зараз розбиратися, давайте переможемо. Але ж ми з вами одразу почали говорити, що це війна надовго. Не можна відкладати це вдалечінь. Через 20 років будемо розбиратися, тому ні. Можна критикувати. Вибори, це залежить тільки від закону. Буде закон, будуть проводитися вибори. Не буде закону, не можна проводити вибори.
Я хочу долучити пані Зою КАЗАНЖИ, яка перебуває, яка залишається з нами на зв'язку.
Да.
А що ви про це думаєте? На часі чи не на часі?
Ну, ви знаєте, мені це нагадує. Ні, ну абсолютно на часі. Я теж аналізувала, як подають ізраїльські медіа інформацію. Наприклад, вони подають повністю про загиблих інформацію, про заручників.
Да.
І якби це навпаки, це шана, вони не роблять оце, знаєте, безіменні, ну тобто якісь, щоб не налякати людей втратами. Слухайте, коли всі ніші мають властивість заповнюватись, якщо ми не називаємо це, я впевнена, що мають бути якісь певні обмеження, але дивіться, наші втрати не так тяжко порахувати, це треба просто кладовищами проїхатися по 24 там обласних центрах і таке інше. І я просто знаю, що це так роблять, і ми маємо уявлення про певні втрати, і вони справді набагато нижчі, ніж у росіян. Розумієте? Але я хочу нагадати, я знаю, що дуже велика кількість розумних людей в Україні говорили, що Путін не нападе, тому що це нелогічно.
Дивіться, диктатори завжди діють алогічно. І тому, коли ми зараз, коли оці такі крики відчаю, як я кажу, які вводять в депресію, коли ми говоримо, що може бути диктатура, може бути там зосередження влади в одних руках, і є інше, що от в Україні таке не відбудеться, я теж дуже хочу. Що я теж дуже якби хочу говорити про те, що ми тут панікуємо, кричимо раніше, але ми зараз говоримо з точки зору небезпек, які у нас є. Чи є у нас небезпека там узурпації влади? Є. Ну, а чому ні? Ну, чому? Чи можуть бути зміни до Конституції? Можуть. Подивіться, як був розігнаний парламент в 2019 році. Це було абсолютно антиконституційне рішення. Розумієте? І зараз те, що відбувається зараз з парламентаризмом, ну це жахливі речі. Він просто вбитий в країні, яка має слабкі інституції, де система стримань і противаг не вибудована, може бути все, що завгодно. І коли ми кажемо, ну, 10 мільйонів, багато українців було звільнено під час з мертвими, так? Було там Друга світова, ми можемо про Чорнобиль ми можемо зараз говорити, бо є ще і вторинні втрати, не тільки прямі, а не народжені. Тобто це дуже велика кількість людей, але зараз, ну, не треба знищувати велику кількість людей для того, щоб справді, ну, там, вибудувати чи захопити владу. Є телебачення, є штучний інтелект в ряди годи, от про необхідність контролювати, який говорять вже, ну, досить на серйозному рівні. І тут ми говоримо з точки зору ймовірних небезпек, а не буде чи не буде. Тобто ми враховуємо от оці всі висхідні, щоб розуміти, що може бути. А людьми дуже легко маніпулювати, людьми дуже легко, ну, взагалі керувати, особливо в масі, особливо за допомогою мас-медіа, особливо враховуючи стрес, враховуючи, що там якихось програм психічного здоров'я взагалі не існує. Вони колись фінансувалися, це все дуже слабко, психологічна реабілітація. Тобто, коли ми говоримо про посттравматичний синдром, він стосуватиметься всіх. І або зараз абсолютно, зараз така тоска, знаєте, сум, що мають прийти військові, вони мають тут все перемолотити. Якби всі мріють про якусь таку, ну, військові – це найгірший варіант, навіть при всій моїй повазі до пана Залужного, розумієте, тому що в світі немає успішних країн, де були путчі, ну, там Чилі називають, так, але там було втоплено в крові досить багато. Всі, ну, не всі, я знову ж кажу, такі оці категорії, що багато хто мріє, що там хтось прийде і наведе порядок. Так от, мій основний меседж сьогодні, що лише оця наша бульбашка, про яку ми говоримо, розширення її, так, лише там робота зі смислами. Я все розумію, що війна, що є основне зараз завдання, і треба справді не лампочки вкручувати, ну, тобто там, де не треба їх вкручувати, а треба все задля перемоги, задля збереження життя наших людей.
Зрозуміло, але процеси паралельні, що ми маємо думати про інституції, ми маємо знову не шарахатися оцими СПЕП, то ми приймаємо щось, ну, ці довічні зобов'язання, чи ми знову зараз переписуємо закон. Тобто оце таке шарахання, це про незрілість демократії, вона у нас є. І якби і це мене справді, я не можу сказати, що лякає, тривожить. От тривожить. Я би не була такою оптимістичною. Тобто в мене десь так, знаєте, 50-50. Я розуміючи, що ми українці, ми особливі, що може бути якийсь чорний лебідь, може пролетіти, все може бути що завгодно, але я про те, що ми маємо говорити вголос, як доросле суспільство, про певні серйозні небезпеки, які стоять перед, ну, інституціями в Україні, перед громадянами України, перед владою України. Ну і зрозуміло, що перед нашим ворогом, який у нас є зараз, і який буде завжди, або довго, скажімо так.
Я вам дуже дякую, пані Зої. Я боюсь, що я просто не можу вас довше тримати, <laughs> насправді.
Дякую.
Але дуже дякую за цікаву розмову. Ми продовжимо з гостем у студії. Зоя КАЗАНЖИ, українська журналістка, громадська діячка, письменниця, членкиня українського ПЕН, була з нами на зв'язку.